Всіх вітаємо! Сьогодні ми з вами поговоримо про дарунки осені.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує.
А ми вже назбирали овочів, фруктів та ягід, але в нас все змішалося. Ви ж нам допоможете все посортувати? У нас є три кошики. У перший ми покладемо фрукти, у другий – ягоди, а у третій – овочі. Тож почнемо. Морква. Правильно, овоч. Лохина. Правильно, ягода. А апельсин? Молодці, фрукт. Перець. Овоч. Огірок. Так, також овоч. Слива. Фрукт. Цибуля. Звичайно, овоч. А малина? Ягода, молодці. Яблуко. Фрукт. Картопля. Правильно, овоч. А гарбуз? Вірно, овоч. Полуниця. Ну, звичайно, це ягода. Виноград. Молодці, фрукт. Буряк. Так, це овоч. А баклажан? І він овоч, молодці. А груша? Так, груша – це фрукт. Молодці, дітки! А ви помітили, що дозріли не лише фрукти та овочі, а також горіхи та гриби.
Зараз в лісі дуже гарно і можна назбирати добрий кошик грибів. Але не всі гриби можна їсти. Давайте пригадаємо, які їстівні, а які отруйні.
Із найперших своїх днів найбіліший із грибів. По властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. Білий гриб або боровик.
Взяв у назву за основу польську іноземну мову. Ще пісочником він зветься, добре у пісках живеться. Це польський гриб. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Підберезовики. Гарну шапку одягнув і під деревом заснув. Козар, козляр обзивають, всі його у лісі знають. Маслюк. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Сироїжки. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Шампіньйон чи печериця. Мов прилипли між гілок, тож пригод не станеться, бо не кожен грибничок аж сюди дотягнеться. Гливи. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички. По лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Лисички. Обліпили всі пеньочки, мами, тата, сини й дочки, мов гвіздочки всі тоненькі, вишукані й чепурненькі. Опеньки. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Мухомор. Це справжнісінька актриса, капелюсі, шапці, лиса. Різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Поганка. Я руда і ти руда, я з хвостом, ти без хвоста, я звірятко, ти грибок, а ім'я одне на двох. Сам у лісі не блукай, гриби добре обирай. Несправжня лисичка. Ніжки тоненькі, шиї мов цівки, круглі голівки, і на пні, й коло пня нас велика рідня. Тільки нас ти не чіпай, про здоров'я своє дбай. Несправжні опеньки. Я жовчний, гіркий, але все ж таки гриб. А ви мене, дітки, почути змогли б? Живу я під дубом, поважно стою, та всі зневажають поставу мою. Жовчний гриб. Червону ніжку має, біліє голова. У лісі кожен знає, що гриб цей то біда. Сатанинський гриб.
От би зараз в ліс по гриби. Давайте ми з вами уявимо себе в лісі, як ми знайшли свій перший грибочок. І давайте ми цей грибочок намалюємо та приклеїмо на нього крупу, щоб він виглядав як живий.
Нам для цього знадобиться картон, звичайний олівець, клей, пензлик для клею, крупи, гречана крупа, манна крупа та пшенична крупа, мелена. І, звичайно ж, осіннє листячко, погляньте, яке гарне.
А перед тим, як почати працювати, ми розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо гриби шукать. Ось цей пальчик в ліс пішов, а ось цей гриби знайшов. Ну, а цей їх чистить став, цей готувати безліч страв, а цей пальчик все поїв і від того потовстів. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо гриби шукать. Ось цей пальчик в ліс пішов, а ось цей гриби знайшов. Ну, а цей їх чистить став, цей готувати безліч страв, а цей пальчик все поїв і від того потовстів.
Чекаємо на ваші грибочки, бажаємо гарного дня!
До нових зустрічей! Па-па!